Незабаром закінчується термін обмежень, які запровадила низка європейських країн проти українського продовольства. Київ чимало втратив на цих обмеженнях і закликає допомагати Україні, а не шкодити. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Я Наталія Мартинюк, це «Фабрика новин», і зараз про все розкажу. Під час візиту у Молдову президент Володимир Зеленський зустрівся з президентом Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн. Глава держави наголосив на необхідності безумовного зняття експортних обмежень на аграрну продукцію. Мова йде про заборони Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії, Болгарії, Чехії на різні види продовольства. Історія почалась ще минулого року. Місцеві фермери скаржились на те, що українське зерно на їхніх ринках витісняє власний товар. Спочатку вони просили дотації, та навіть отримавши їх, у квітні цього року Польща запровадила обмеження проти України. Слідом заборону ввели інші країни на півтора місяці. 5 червня термін спливає. Брюссель запропонував східним країнам компенсації, втім переговори зайшли в глухий кут. Польський урядовець зрештою поступився транзитом, але не експортом. У зв'язку з поставленими питаннями заборона є повною, включаючи заборону транзиту через Польщу. Питання транзиту буде обговорюватися з українською стороною щодо побудови жорсткої системи та гарантування лише транзиту продукції через Польщу. Сьогодні продовольство є важливим експортним прибутком України на фоні складної економічної ситуації через агресію Росії. Фактично, через дії тільки Польщі Україна втратила 143 мільйона доларів, заявив заступник міністра економіки України Тарас Качка. Сам міністр веде переговори з європейцями. Польща разом з іншими країнами Східної Європи, де введені обмеження, імпортували аграрної продукції з України на 7 мільярдів євро. Згідно з експертними оцінками, з цього обсягу приблизно 3,5 мільярди євро склали зернові та олійні, які після перевантаження були експортовані в інші країни. Якщо ми подивимося на експорт виключно зернових та олійних, то там 80% частка українського транзиту. При цьому експорт агропродукції з цих п'яти країн зріс на 18 мільярдів євро за 2022 рік. Іншими словами, більшість українського продовольства йде транзитом, тому дії Польщі та інших країн мотивовані не стільки економічно, стільки політично. Українські аграрні експерти впевнені, що їхній інтерес був в отриманні дотації з Брюсселя, а Україна – це лише привід. Більше того, через війну вартість їхньої продукції ще й зросла в ціні, пояснює голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Дикун. Такою позицією польські фермери грають на руку Путіну, бо вони хочуть, щоб українське зерно просто залишилось в Україні, а ціни зросли.
Саме цього хочуть в РФ. Тому якщо польські політики думають не лише про наступні вибори, а й про майбутнє своєї країни, вони повинні були б все це пояснити своїм виборцям. Поки тривають переговори, можливі різні варіанти розвитку ситуації. Один зі сценаріїв – це продовження заборон до жовтня місяця. Тоді Україна понесе ще багато збитків. В кращому випадку обмеження знімуть вже зараз. Або ж нейтральний варіант – дозволять транзит, але не експорт. У будь-якому випадку Україна сподівається, що союзники, які так багато допомагали зброєю, не будуть підставляти нас на економічному фронті, і непорозуміння вдасться вирішити шляхом переговорів. Про подальші рішення ми обов'язково вам розкажемо. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Чому, на вашу думку, були запроваджені обмеження нашими союзниками? З вами була Наталія Мартинюк, це «Фабрика новин».